Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Сьогодні ми з вами виконуємо Різдвяного ангела, сторінка 31. Нам з вами знадобиться ножиці, клей та на сторінці 29 у нас є ось такий шаблончик. Дивіться, що ви робите? Ви вирізаєте по контуру, по контуру. Дивіться, тут ми теж вирізаємо, а ось ці квадратики і наші смужечки ми не теж вирізаємо, їх не розрізаємо. Далі беремо фломастерами і на біленькі частинки нашої з вами сукні ми робимо орнамент, тобто якісь там трикутнички, кружечки. Ось якщо порівняти, ось бачимо, червоними тут зробили такі, немов половинки долки з синіми крапочками, трикутнички, так? Тобто створюйте свій орнамент. Далі ми оці лінії означають лінії згину. Ми згинаємо і оцю смугасті ми тут приклеїмо. І у нас з вами виходить ось така фігурка. Цю фігурку ви можете вставити стрічечку або ниточку та підв'язати і підвісити. Люди здавна вважали, що в кожної людини є свій ангел-охоронець, який оберігає впродовж всього життя. Ангеле, ангел, ангеле, маленький друже, довіряю тобі дуже, хоч не бачу, відчуваю, поруч ти перебуваєш, від лихого захищаєш і мене охороняєш. Отже, виготовте паперового ангела та прикрасьте ним різдвяну ялинку, щоб тільки в новому році було тільки все найкраще. До побачення та гарного дня! Бажаю успіхів вам в виконанні!